Неймовірна правда про зірок. Новий сезон з 3 лютого на СТБ.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – подвійна дія на прояви простатиту.
Ікона стилю? Ну, я прагну досконалості. Модна інфлюенсерка? Ага, я на шляху до цього. Героїня серіалів? <laughs> Майже героїня. Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал – це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом 18 годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп, не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбовал Капс допоміг виспатися.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Лайон з хрумкими вафельками, густою карамеллю, хрусткими пластівцями та ніжною глазур'ю. Смакота. Упс, а зовні не дуже. Ну що, Лайон зовні скажений, на смак шалений.
Привіт, я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Що, щось змінилося?
Улюблені бургери в Макдональдс тепер ще соковитіші. Настільки смачно, що бракує слів.
Це не сніданок.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф.